Танці в час війни чи війна проти танців? Про цю історію із Новояворівська ми розповідали в ефірі програми «Помануфактуримо» ще двадцять четвертого березня. Тоді керівниця арт-студії «Art Age» розповіла, що власник приміщення, де вони винаймають студію, в односторонньому порядку розірвав договір ще взимку цього року, відімкнув світло, воду, тепло, а потім ультимативно наказав виселитися із приміщення, яке студія, згідно договору, мала б орендувати до тридцять першого липня дві тисячі двадцять шостого року. Але давайте трохи спочатку. Новояворівськ – місто, яке завжди підтримувало культуру та розвиток молоді. Проте зараз ситуація змінилася. Танцівники арт-студії «Art Age» змушені боротися не за перемоги на сцені, а за право просто займатися улюбленою справою. Арт-студія працює вже дванадцять років у Львові та Новояворівську. Сотні дітей, підлітків, дорослих зростали тут як особистості та професійні танцівники. Діти та підлітки, які мріють стати професійними танцівниками, можуть залишитися без студії. Чому? Давайте розбиратися. Тому що ситуація загострилася третього квітня, коли двері в приміщенні просто закрили і нікого не впускали.
Станом на сьогодні вранці нас не допустили до приміщення, оскільки виставили листочок, що йдуть наче ремонтні роботи. Інших орендарів пропускають, їхніх клієнтів, відвідувачів пропускають. Моїх дітей не пропускають, моїх працівників не пропускають. Поліція, яка займається охороною будівлі, ніяк не сприяє. Тільки мене одну пропускають. Сказали, що я маю право винести всі свої речі сьогодні сама. Ламінат, дзеркала. І все. Жодних попереджень, офіційних, жодних е, листів з боку представників злагоди не було. Відповідно, знов відбувається повний хаос з боку злагоди. У мене лист був, мені скинули у Viber його, вчора я його отримала поштою, про те, що четвертого числа я маю вислатись, і вони можуть мені зарекомендувати нове приміщення. Відповідно, я відкрита для пропозицій, пропонуйте, але має бути чесно, ми маємо допрацювати вкладені мої гроші і піти на компроміс. Я все ж говорю про те, що я готова йти до співпраці, що ми завершили той договір розумно, але так, щоб це було без тиску, без прогроз і без свавілля.
А які погрози були? Від кого лунали погрози?
Від Грицана Юрія, що він винесе наші речі в склад приміщення, якого тут немає. Тому я розумію, що склад – це, мабуть, ось ця територія. О дев'ятій ранку почалося заняття.
Тобто сьогодні?
Так, сьогодні з дев'ятої ранку. Я вранці силою інформації, яку маю з юристом, я повпливала, ми запустили дітей, провели одне заняття, а вже на наступне мені сказали, що не мають права ніхто заходити, оскільки вказівка від Були прийшла нікого не пропускати. Я викликала наряд поліції зафіксувати всі ці порушення. Ми зафіксували, поліцію не пропустили, мою заяву взяли, але Знову ж нічого далі не відбувається. Телефонували до представників злагоди, було і Грицана, і вони не хотіли приїхати. Сказали, що будуть в місті за дві години, тому зараз десь вони в місті. Загальна кількість сьогодні дітей мала бути орієнтовно двісті тридцять. За весь день, відповідно, це все зірвані заняття, це зірвана робота моїх працівників, які також получають зарплату, і вони на щось очікують. Це як-не-як репутація також. Діти вранці стояли, мерзли, поки чекали, бо вранці була холодна температура ще як-не-як. Відповідно, це все створює неприємну ситуацію і дискомфорт.
Підтримати своїх тренерів прийшли вихованці і батьки. До речі, діти прийшли просто з виступу на фестивалі для людей із особливими потребами.
Ця ситуація, ну, ми в шоці, типу, перебуваємо. На сьогодні мало бути заняття, але через ось це в нас, на жаль, не буде. Студії не дозволяють, ні, щоб ніхто проходив, прохід заборонений.
Дівчатка, які у нас виступають, одні з тих, хто виступали того року в Іспанії на чемпіонаті по хореографії в Лорет де Мар. І вони зайняли перше місце в категорії «Сучасна хореографія» і представили країну гідно. Відповідно, ми ними дуже пишаємося. От, вони молодчинки, і це тільки одна з... <laughs> Це тільки одна з дівчаток груп, яка виступає. Насправді їх є безліч, і маленькі, і дорослі. От саме ці дівчатка займаються в нас дуже довго, вони прийшли до нас маленькими карапузиками, і до сьогоднішнього дня вони з нами танцюють і нас підтримують. А ми їх розвиваємо і дуже любимо.
Тут є і для батьків, наприклад, заняття, і не тільки танці, є і танці для дорослих, є і хто має проблеми зі спиною, і стретчинг, і фітнес, і, ну, тобто різні вправи є. І я думаю, що е, в більшості ця проблема є е, те, що надають дітям продовжити займатися, вибирати свій якийсь профіль, свій хист, то, займатися тим, що їм подобається. У першу чергу. Батьки завжди підтримують вибір своїх дітей, для того тому діти ходять. Найбільша, напевно, проблема – це те, що е, е, ім'я студії відоме вже багато років. І багато років тут прийшло різні покоління. І, як на мене, це така несправедливість, коли е, за людей воюють на війні, а люди воюють проти дітей, проти їхніх батьків, не дають змогу їм розвиватися. І справедливість, як не як, вона би теж якась би мала бути, а її взагалі немає. І як на мене, так як я живу тут там п'ятнадцять років в цьому місті, для мене дуже дивно, бо ніколи не було таких проблем, скандалів. Місце молоде, місце розвивається. Сюди дуже багато приїхало з інших міст через війну. Кожен хоче свій захист, притулок, і тут багато є і переселенці, які дають також своїх дітей. І мені здається, що ну, такій справі треба дати дуже великий резонанс, щоб воно просто мало хоч якусь відіграло роль в майбутньому і, і для дітей в тому числі, і так само, напевно, для нас.
Моя дитина вже займається тут вісім років, вона вже перейшла цей рівень, вона викладає в тій студії.
І менша так само займається, представляла Україну в Іспанії, в Болгарію їздила на конкурс. Ну, нам дуже шкода, що така ситуація.
Я <laughs> на підтримку, я ще працюю в школі. Тут дуже багато моїх дітей і моя внучка. <laughs> Я тому за підтримку студії так, стопроцентово. Ну, навіть, ну, дуже. Я дуже тішуся і рада, і за дітей. Вони мені приходять в школу, вони мені все розказують, я в курсі їхніх конкурсів. І внучка дуже задоволена і ходить сюди. Тому я тільки за те, щоб вони продовжували займатися.
Моя дитина, вона може приходити і казати, відколи відключили опалення, дуже вологість в приміщенні, дуже. Впливає на те, що діти можуть і підкашлювати, тому що вони спотіли, їм стає холодно, провітрюється вікно після кожного, ну, свіже повітря є, провітрюється приміщення після кожного заняття, але тим не менше воно впливає на дітей. Діти потім ідуть, вони переодягаються, їм холодно, опалення нема. Некомфортно роздягальні, тому що нема світла. Діти стоять на холодну плитку, інколи штовхаються, бо не бачать один одного. Так само підіймаються по сходам, світла теж буває немає. І я думаю, що це є, відіграється і, і на дітях, як на їхньому здоров'ї, тому що вони там спотіли, потім пішли в холодне приміщення, вони переодягнулися, вони летять всі з радістю. В них завжди є, вони встигають все, напевно, і повчитися, і прибігти на танці, і, і, і саме основне те, що вони відчувають азарт, що вони можуть від, приїхали з конкурсу. І це багато таких і дітей, які хочуть займатися, але і для дорослих, як для батьків, багато хто приходить на вечірні заняття і на ранкові. На ранкові це взагалі ще більша проблема, тому що приміщення холодне, у ньому хоч і світло, але дуже холодно займатися ввечері, ще протягом дня інші гуртки є, інші діти, вони розтанцювалися, загріли, подихали своїм повітрям, вони трошки загріли приміщення. І е, тільки то, що некомфортно, кажу, через ту вологість, через те, що нема світла, ну, ну вже на дітях, ну я не знаю, які би там не були питання, які би там ситуації не були, мені здається, що завжди вихід є з будь-якої ситуації, можна обговорити, можна прийняти якесь спільне, правильне рішення, але не за рахунок здоров'я дітей, не за рахунок коштів батьків ви вирішуєте свої питання, пан Юрій Грицан. Каже, в нас таких скандалів за п'ятнадцять років, що я тут проживаю, то скандалів таких не було ніколи. А от цього року просто, ну, така склалася ситуація. Ну, між знайомими всі говорять, говорять, звичайно, що нема такого. Просто чи кажуть, що справедливості ніколи не знайдеш, а то нічого ви не доб'єтеся, а можливо, або, або треба агітувати, але чи воно дасть якийсь результат, теж ніхто не знає. І як я кажу, завжди треба вірити в перемогу, як на мене, тому що е, Ми робимо все для того, щоб діти мали змогу, тому що ми, ми робимо все для дітей. Не так, як для нас, для себе, а для дітей. Ми вкладаємо в наших дітей, бо це і наше майбутнє, і майбутнє нашої держави.
Діти замість того, щоб займатися у залі, он сидять на сходах, зриваються концерти, зриваються репетиції, підготовка до інших виступів. І приміщення, бачимо, закрите, хоча тут знаходиться не тільки танцювальна студія, всередині є охоронець. Хотіли з'ясувати, що це за охорона і чого не пускають. Ну, принаймні ми от просто відвідувачі. Тому дзвонимо до пана Юрія Грицана, який є власником цього приміщення. Є два. Спробуємо з ним поговорити. Алло, доброго дня.
Добрий день.
Пане Юрію, мене звати Тетяна Пришляк, Львівська мануфактура новин. Ми приїхали до вас в це приміщення, де танцювальна студія, і тут зачинено. А ви би могли з нами зустрітися, поспілкуватися і пояснити свою позицію? Бо нас, бо нас не пускають, і тут охорона стоїть. Тобто, яка причина, чого не пускають?
Тому що там ведуться ремонтні роботи, там що це знати.
Ну, а ви можете до нас підійти, відкрити, запустити, щоб ми подивилися? Ну, щоб об'єктивно, і вашу думку, і вашу сторону теж послухати.
Я вже там все розказав усіх.
Де там? У нас не, ви не розказували, вибач.
На радіо розказував, всюди в поліції розказував, писав пояснювання, що там писав якісь там ці.
Е, ну, а можете тоді
Там вона писала.
А можете тоді сказати, яка причина, що ви призупинили оренду і не пускаєте дітей займатися танцями?
Ми, ми користувалися кон- системою конвертування, вони там багато грошей, заборгованість велика.
Е, а є це якось затверджено документально, що заборгованість?
Ну, я маю такі списки свої, скільки було, скільки було на загальному лічильнику мого нарахування підтримку.
Ага. А, я, а яка сума заборгованості?
Ну, з сім місяців того мого керування, що я керую, там десь сорок дві тисячі гривень.
сорок дві тисячі гривень боргу. Тобто це є причина, що ви розірвали договір, так?
Коли я плюс, що там всі стара електропроводка, стара електрощитова повністю, стара не повністю, а тепер переробляємо все обладнання, бо там п'ятдесят років нічого не робилося. І так само і, і, і не все повністю ми переробляємо. Не все демонтуємо, електропроводку демонтуємо, стіни демонтуємо.
Та ми би хотіли подивитися, ну, як там танцювальна студія нашкодила вашому приміщенню, що там відбувається, ремонтні роботи. Ну, і якось почути вашу думку, як ви бачите вихід з цієї ситуації, бо це трошки не гарно виглядає Новояворівськ в цьому світлі.
Пане Юрію, ви чуєте мене?
Що я?
Так. Може, під'їдете сюди, ми з вами поспілкуємося, скажете, скажете свою думку, щоб не виглядало все однобоко і що ви щось приховуєте. Ну, ваша, ваша позиція буде почута.
А я ну, позицію вже почув, я вже все відповів на радіо.
Скажіть, а можна би так от полюбовно в цій ситуації розібратися, щоб не зривалися заняття, щоб, ну, хоча б до того моменту, коли студія знайде нове приміщення, щоб діти займалися і не зривали ні виступи, ні концерти? Тому що от нам кажуть, нам кажуть викладачі, що вже зірвано цілий концерт, який був запланований на травень. Це ж ненормально, правда?
п'ятого січня, восьмого січня я е, написав їм е, це, що в односторонньому порядку ми розриваємо договір восьмого січня, і до десятого січня вони, до десятого березня вони мали два місяці. За два місяці, я думаю, за п'ять днів чи скільки там можна було знайти любе приміщення. Могли ви їм допомогти десь там у Львові знайти, десь там, не знаю, Новояворівську, в Кристалі, в Палаці культури Кристал, де, де, де завгодно, там нехай собі шукають, якщо вони ж.
Угу. Ну, а на рахунок того, що односторонньо ви розірвали договір?
Ну, в односторонньому, тому що вони стіну збудували незаконно, не попередивши мене письмово, ну, де, де злагоду два не попередивши, вони просто збудували.
Угу.
І постійно таке, що і все.
Скажіть, а правда, що завтра ви, якщо е, не заберуть речі, ви ці речі всі із танцювального залу викинете на вулицю?
Ні.
Ні?
Вони будуть просто забирати речі і все. В присутності комісії вони будуть самі забирати речі свої речі і все.
В присутності якої комісії? В присутності якої комісії?
Вони будуть, хто там буде, будуть забирати своє. Бо там написано до четвертого числа, там повідомлення висить на дверях повністю.
Ага. Тобто зараз ми потрапити всередину не можемо, нас не пустять, так?
Так.
Чого? Ну, як журналістів, наприклад, то може ми хочемо піти, тут вокальна студія є. Ну, просто приміщення зачинене для всіх. Ми ж не танцюристи, а журналісти. Можете попросити охоронця, щоб нам відчинив, чи ні?
Не знаю, зараз подивлюсь.
Подивитися. Ну, якщо, якщо буде ваша ласка, ми б дуже були би раді з вами познайомитися і поспілкуватися особисто.
Зараз передзвоню.
Передзвоните, може під'їдете до нас, пане Юрію?
Добре, постараюсь, якщо я, бо я далеко.
Добре, але, але, не, але, будь ласка, не довго, бо ми, ми вертаємося ще до Львова.
Бачите, і вертаю.
Добре. Я вас тоді наберу через скільки?
Ну, я подивлюся, що зараз збираюся.
Добре. І попросіть, якщо може, щоб охоронець нас пустив. Добре? Дякую.
Завжди пускали, так? Звичайно, що Юрій Грицан не перетелефонував, не взяв слухавку і власник приміщення Василь Була. Поціновувач мистецтва, кажуть, співак, ще й звання заслуженого артиста України має. Кажуть, що людина дуже любить культуру, мистецтво, має звання. Так. Не пустять нас з тобою, навіть говорити не хочуть. Тебе не пускають, зі мною говорити не хочуть.
Поліція міста Львів,
Алло, доброго дня. Мене звати Тетяна, ми журналісти. Ми зараз знаходимося в Новояворівську і тут е, в приміщення не пускають і стоїть якась охорона. Е, чи могли би ви відправити правоохоронців, щоб вони пояснили? Бо тут ні діти не можуть добратися до приміщення, ні дорослі.
Добре, я зареєструвала ваше повідомлення. Передаємо працівникам поліції для опрацювання, до вас зателефонують, очікуйте.
Добре, це ж теж незаконно.
Добре, ви десь попередньо десь від-, відчиняв двері, десь спілкувалися?
Ні, нам не відчиняли. Вийшов, вигукнув, ми стукали, щоб пустили, то вони. Ну, просто пояснити.
Дивіться, ну, можемо застукати, ну, простукати.
І все. А ну, застукай. Давайте, давайте. Давайте, бо це якийсь набуває якогось, якогось дивного характеру. Ми без зброї. Вроді безпечні. Ні, ми можемо, ну, за присутності правоохоронців зайти, можемо за присутності власника. Чекаємо його дзвінка, до речі. Ми дзвонили, ми додзвонились до Юрія Грицана, до Василя Були, він не взяв слухавку. І з паном Юрієм щойно говорили. Ну, теж би хотіли, щоб він сказав свою позицію і
Ні, то ми заявниці казали попередньо, якщо якісь будуть, ну, щоб вона, ну, зверталась.
хотіли би зняти, щоб не бути голослівними. Погодьтеся, це ситуація якась не дуже е, гарна для всього Новояворівська.
Є цей... Е, прошу пані, е, я, я, я вам скажу так, ну, ми...
Ну, така, не, не, не гарна.
Та, не гарно. З боку сторони, наприклад, вам, мені, ну, це некрасиво виглядає, так він поступив, наприклад. Може, там всі якісь вихіді.
Є якісь ще вихід?
Ні, не знаю.
Є. Тож, як ви зрозуміли, до приміщення ані ми, ані керівники, ані вихованці не потрапили, власники теж не з'явилися та вже ігнорували телефонні дзвінки.
Номер абонента, якому ви телефонуєте,
Не міг нічого внятного сказати і пояснити керівник Державної служби охорони.
Кому підпорядковуються хлопці, які зараз охороняють дане приміщення? Е, я задала вам питання, кому підпорядковуються хлопці, які зараз охороняють? Ну, типу, ну ще раз до нього не, не, не буйте мене.
Ми тільки з надвору могли побачити вікна студії та безліч нагород і кубків на підвіконнях. Ситуація виглядала настільки абсурдною та недолугою, що викликала різні емоції – від обурення до розчарування і зневіри. Такого відношення діти точно не заслуговують і такого не мало б відбуватися, попри претензії обох сторін. А поки діти розпочали тренування просто на вулиці, ми звернулися за коментарем до місцевої влади.
В творчому плані Новояворівськ є відомий багатьма речами. На жаль, цього разу ми вийшли відомі в зовсім іншому плані, де є конфлікт з заручником чи одною зі сторін, якого є діти, які займаються в студії Art Age. Ну, я хочу сказати, що це є відносини двох приватних підприємців, приміщення не належить до Новояворівської міської ради, і ми на це, тобто юридично ми на це не можемо вплинути, так? Але я все-таки вважаю, що не до кінця правильна ситуація і не до кінця правильно, коли поки підприємці розбираються, діти не мають можливості займатися. У нас сьогодні було, у нас сьогодні розпочався Новояворівський турнір боча на, на двохденний, так? І, власне, діти зі студії Art Age там мали дуже гарний номер. Я вважаю, що така студія має такий, така студія, така, таке заняття таким видом творчості, танців е, мають місце і повинні бути в Новояворівську, але, на жаль, поки цей конфлікт триває, я думаю, що якісь будуть непорозуміння і буде перерва в, в, в заняттях, в заняттях танцями. Ну, чесно кажучи, дуже би хотів це вирішити, але, напевно, ну, я, не, я, я як ну, юридично не маю такої можливості. Так, я мав розмову із орендодавцем. Мав і говорив з ним про це, чи, ну, тобто, чи взагалі то є така можливість, сказати, слухайте, ну, може десь там вже до, якось так, щоб воно закінчилось вже правильно. Ну, я так розумію, що поки там ситуація є на тому рівні, на, на рівні, що було десь. Ми мали, тобто, в мене, напевно, що минулого тижня, так, я десь ініціював зустріч між двома сторонами, все тут в кабінеті, але цієї зустрічі не вийшло. Я не буду зараз говорити, хто прийшов, хто не прийшов, ну, ця зустріч не відбулася.
В нас в комунальній власності міської ради, на жаль, немає такого великого приміщення, де би можна... Бо я так, я, я розумію переваги цього приміщення, так? Тут е, студія була одна в цьому приміщенні, приміщення реально є велике, і воно якраз для такої кількості людей підходить. У нас в Палаці культури «Кристал» є багато приміщень, але вони не є такі великі. У нас там діти займаються почергово. Тобто всі е, гуртки народної творчості, творчості, які є при, при Палаці культури «Кристал» і фінансуються з бюджету міської ради, вони всі мають місце в, в приміщенні е, в Новояворівській міській раді, тобто в Палаці культури «Кристал». Тут такого приміщення у нас, у нас немає. Щоб ми могли... Ми, ми теж можемо на, на комерційну... Міська рада Новояворівська теж може на комерційній основі здавати приміщення в оренду. Але таких великих приміщень у нас, у нас немає.
Для маленького містечка ця справа стала надто гучною і занадто багато учасників, що залучені в конфлікт. А ми побачили, що танцювальна студія Art Age – це не просто заняття, це спільнота, це майбутнє дітей, які мріють про велике мистецтво, але поки що їхні мрії зависли у невідомості та у темряві, буквально.
Станом на сьогодні ми пробуємо підлаштовуватись під виступи, які були заплановані до концертів, до заходів, але, на жаль, ситуація, яка виникла, вона безпосередньо вплинула на наш благодійний концерт, який ми організовуємо щорічно для підтримки армії, саме тридцять третьої бригади. І того року ми змушені скасувати повністю концерт, оскільки в нас немає змоги повноцінно функціонувати. У нас є перешкоди і, відповідно, на жаль, той рік ми не зможемо, напевно, так вчасно допомогти бригаді армії, як це було завжди. І, відповідно, весь концерт у нас вже зірвався. Ми вже його скасували.
Отже, історія конфлікту студії Art Age із власником у Новояворівську продовжується. Сьогодні ми приїхали, щоб поспілкуватися з власником приміщення, поспілкуватися із представниками і вихованцями студії. Але приміщення зачинене, там стоїть охоронець, ну, ми викликали поліцію, нас так і не впустили. Діти не можуть зайти, щоб забрати свої особисті речі. Власник попередив, що завтра, четвертого квітня, якщо студія не звільнить приміщення, то їхні речі просто будуть викинуті на вулиці разом із особистими речами дітей і разом із нагородами студії. Ну а зараз от діти через це вимушені займатися просто на вулиці. Тетяна Пришляк і Вадим Пшесмецький спеціально для Львівської мануфактури новин. Вже пізно ввечері нам стало відомо, що в приміщення студії керівницю Art Age таки впустили. Одну, з вимогою зібрати всі речі самі. А це ламінатне покриття, дзеркала та інші речі. Зрештою, охорона всередині таки змилосердилася і дозволила зайти іншим. Небайдужі містяни зголосилися на заклик Тіни Гоцківської допомогти. Наразі в студії залишилися тільки дзеркала. Власники виставили рахунок за комунальні послуги за березень місяць, хоча начебто договір розірвали на початку року. Ну і наразі арт-студія готує документи до суду, тож історія протистояння продовжується.
Доброго вечора, шановне товариство. Ми військовослужбовці танкового батальйону однієї з бригад, які на сьогоднішній день знаходяться на сході України, і робимо безпосередньо свою роботу. Не можемо залишатися осторонь ситуації, що сталася довкола арт-студії Art Age. Ця студія, її керівниця та громада, та громада довкола неї вже два роки активно підтримують нашу роту танкову, передаючи підтримку на загальну суму близько півмільйона гривень. І це все в той час, коли самі працюють в складних умовах, виховуючи молоде покоління в любові до України та мистецтва. Сьогодні ми бачимо, як в тилу жінку-підприємницю намагаються зламати через тиск, погрози і маніпуляції, дітей позбавити місця для розвитку, бізнес витіснити методами далекими від честі і людяності. Ми воюємо не для того, щоб у мирних містах чоловіки, які на сьогоднішній день при владі чи бізнесі, дозволяли собі принижувати жінок, нищити працю руками, будовану для дітей, і прикривати все це красивими словами і інтерв'ю. Ми бачимо і читаємо новини, і ми добре розуміємо, хто дійсно тримає тил, а хто лише прикривається гучними титулами. Війна на привід, війна не привід зневажати, а нагадувати, що честь, гідність та підтримка одне одного – це єдине, що тримає нашу країну на плаву. Ми вимагаємо публічного діалогу, а не кулуарних рішень, справедливого ставлення до людей, які розвивають дітей і підтримують армію, негайно поновити постачання комунальних послуг у приміщення, щоб забезпечити дітям та працівникам нормальні умови для навчання і роботи, припинення тиску на Art Age, яка стала символом тепла, творчості і єдності у цей важкий час. Ми за тих, хто за нами, і ми не дозволимо нищити те, що підтримує нас у тилу. З повагою, танкова рота. Слава Україні! Героям слава!